Товариство, моє вітання! З вами Юра. Дуже радий, що ви дивитесь це відео. В таку погоду я вирішив сьогодні походити, порозвідувати, чи клює хижак на давно знайомій водоймі, на якій я буває часто ловлю осінню. Тут покльовує щука, іноді окунь. От, весну ніколи не ловив, в першій половині літа не ловив. От цей час, зірковий час на цій водоймі, тут припадає на кінець серпня, вересень, жовтень і так до морозів. Бринить дощ всю ніч, зараз трошки стихає, я думаю, там по прогнозу десь годинки півтори у мене є. Пройдусь невеличкими блешнями, можливо, десь силіконом, не впевнений, бо піднімається активно водорості, кущі ростуть, коротше, в планах половити на оберталки, колебалки, походити, подивитись, погуляти і вам щось зняти, показати, тому вже йду до водойми. Ловлю сьогодні я лайтовим комплектом. Це MAJOR CRAFT CEANA, тесті чотири п'ятнадцять, зрості два сорок. На ній Daiwa Fuego дві з половиною тисячки. Шнур нуль, четвертий по Японії, чотирьохжильний. І починати буду на ось такі невеличкі оберталки, колебалки. І пройдусь тут по цьому озерцю. І вийду на... Це старуха. І вийду на русло знову. Там на пляжі те саме оберталки, вертушки, можливо, і поджигую, якщо там не заросло травою, бо тут уже точно вона піднята трава. Тут шукаємо невеличку щучку, шнурків. Ось таке. Я всю весну ловлю цим спінінгом. Навіть по Десні. Декілька разів всього в руки брав важкий джиг. Все решта цим, цим вудлищем я в нього просто закохався. І в тиховодді, і на невеликій течії класно джигується, все відчувається, таке дзвінке вудлище, гарно кидає. От що мені подобається, це гарний закид. Ах, комарі, я сподівався, що буде йти дощ, не буде цих москітів проклятих.
Бо в коментарях часто люди от питають, як тобі удилище, що ти про нього можеш сказати. Класно, за свої кошти, що там таке? Мабуть, трава. За свої кошти досить таке солідне вудлище. От. Потрібно його лише потрогати в руках. Воно не сопливить, дзвінке. Ну от п'ятнадцять грамів я кидав. п'ятнадцять плюс три дюйма. До речі, на течі це я кидав, тестував поверху. І понизу три грами плюс двохдюймова танта. Е, за хорошої погоди оцей низ теста джигується. Але саме оптимальний, звісно, це середина тесту. п'ять-шість граміків плюс приманка. Це якщо ми говоримо за джиг, бо в першу чергу це в рибаків в основному ця серія CEANA позиціонується як е- саме джигова, джигове вудлище, але от бачите, я успішно ним ловлю оберталки, залізо, катаю, і мені дуже подобається. Через те, що дуже воно е, якби передає клювання, то от окуня на вертушку ну просто бомба. От кидаєш, а він ту-ту-ту-тух пробиває тебе током. Прямо через руку в серце тобі. Це те, за що ми любимо спінінг. Так, на перших закидах поки нема покльовок. Загалом не зрозуміло, чи буде себе зараз активно вести хижак. Бо зараз парить, попри те, що йде дощ, уже з вечора йде. Але парило як з вечора, так і зараз. І, очевидно, вночі парило. Зараз не холодно, зараз градусів сімнадцять-вісімнадцять. От така парілка певного роду, бо тому не ясно, чи буде воно що, чи не буде. Ну, дивіться, як кидаю цю вертушку аж на той світ. А це аби не, аби не, аби було ширше водойма, я б ще ширше кидав би ще б далі. Місця ще не дуже протоптані, видно. Не так активно ловлять хижака зараз по весні під берегом. В принципі, в цій рослинності прибережній має стояти хижак зараз. Опа, дивіться, сход сошла. Даже не побачив, чи щучка, чи окунчик був. Мелькнуло, я не всік, треба трошки було підсікти. Але гуляє там, от я сюди не хотів підніматися, спускатися, але я побачив, що тут мальок ганяє.
Може, навіть щучка невеличка була. Або окунчик. То якщо окунчик, то треба ще сюди покидати. Можливо, тут зграйка стоїть. Так, ну перший контакт з рибою є. Це дуже приємно. Так. На іншу сторону кинемо. Вів попід самий бережок. І тут в траві оцій рибка стояла. Я не всік, бо думав, спочатку здалося, що цепив траву. Пасивно хижак ударив. Очевидно, він не голодний, а просто його роздраконила моя вертушечка. Дивіться, хто це атакує. Окунь. Бачите, ну трошки його за, за, так би мовити, за галстук, але окунчик. Очевидно, і там був окунчик, але більший трошки, відпускаємо його. Ще один окунчик. Окуні тільки клюють. Ну, будь ласка, повісив менший, меншу вертушечку і на другому закиді буквально мається ось такий красень. Ну, такі покльовують. Здається, тільки що найме... найперший був такий найбільший. Можливо, за ладоньку. Тут вони тусять ось.
Опа. Хе, будь ласка. Клас. Вертушечка з аліка. І бачите, як відпрацьовує спінінг. Класно. Так, друже, пливи. Ну, як можете бачити, рибка відзивається, бо при таку погоду е, окунчик покльовує, особливо коли вже підцепив таку невеличку вертушечку. Е, дуже таки з охотою він клює, непогано, але ну, не той розмір. Хотілося б побільше, а взагалі хотілося б щуку. Тому з цієї години я буквально от хвилин сорок ходив, кидав такі вже побільше колебалки, вертушки. На них теж були удари, очевидно, теж окуня, але щука, на жаль, не відгукається. Не відгукнулась, не відгукнулась щучка. Е, ну, це не дивно, бо ще ранок. Але в мене я обмежений сьогодні по часу, тому з цією водоймою я закінчую. Буду рухатись в місто, можливо, десь в місті ще включусь, можливо, там ще когось побачу. Так, ну цей місцяк було гріх не заїхати по дорозі. Як не дивно, нікого немає. Тут зазвичай тусять і вдень, і вночі. Ну, очевидно, погана погода дає про себе знати. Ось тут я й затримуюсь на декілька хвилин. чотири грами явно тут не вистачає. Обратка крутить, течія і збоку йде. Звідти йде тут ями у нас. Ями, перепади, гарні бровки. Але при тому всьому місце дуже запресоване. Ставимо десять грамів відразу. Так, давай, деснянський Нептун, принеси нам рибку. Ох, і вітер почав роздувати.
Подобається мені в таких умовах ловити на цю паличку, коли йдуть обратки, коли тиховоддя, ямка, от десять десять, дванадцять грамів жигується, а ця паличка розкриває себе наповну. Я от нещодавно на Десні був на фідер, але не клювало, то я взяв на трошки, зовсім на трошки половити на цю паличку і клюнув гарний судачок. Ось я відео, до речі, вставлю вам. Оу! Емілія, у папи хтось... Емілія, у папи хтось клюнув. <laughs> Оце нічого собі. Тихо, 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 не сойди, аж цікаво подивитися, хто там. Мотиляє головою, або хороший окунь, або судачок. Емілія, диви, папа рибку тяне. Ох, упирається. Хо! <laughs> Судачок. А це я не... Пу, сам вискочив. Ха-ха-ха. Диви який. Є. Сіна, та як вона класно відпрацювала. Саме тому, от, що стосується Десни, якщо є можливість, то потрібно на джиг з собою брати два комплекти. Один важкий, грамів тридцять, скажімо так, і лайтик грамів десять, ну, п'ятнадцять в окремих випадках. Тому що отакі зони обловлювати комфортніше делікатною снастю, ніж е- валити по руслу тридцять грам чи тридцять два і в таких тиховоддях стукати великими вагами. Особливо, коли рибка не дуже активна. Дощ не перестає, блін. А джиг мовчить. Не знаю. Мабуть, от відкладу це діло. Спробуємо тут. Залізо. Я думаю, що цю треба. Отуди під кущі на мілководдя. Може, там хтось цікавий і мешкає.
Так. Тут ось оці акваторії, тут не так вітер задуває. І тут може стояти жерешок і голавлік. Попри те, що зараз день, його б краще ловити на світанку або на заході сонця, у мене є ось такі невеличкі блешні якраз під цю рибу, ну, особливо під голавля. Тому я думаю, треба якусь із них покатати. А от яку, я думаю, ось цю спробуємо. І отут, де його крутить, зараз ми опрацюємо. Говорю вже тихо, бо ця риба дуже ляклива. Ці блешні імітують жуків. У них така гра цікава. Тут у мене ці блешні досить довгий час уже лежать, я їх колись реально виграв в розіграші. Дві я, одну в мене жерех гарний такий кінь зірвав. Одну я обірвав, і оце залишилось чотири штуки. Але я їх не ловив, бо банально було нічим. А це вудлище вже дозволяє ці ваги юзати. Що особливо, якщо тоненький флюр ще тонший поставити. Мені ліньки вже його перев'язувати, я вже хочу завершувати рибалку, бо, м'яко кажучи, вже промок. Що за кущем. Хотів тихо, не виходить. Хочу тут ще за кущем подивитись. Ось так от якось.
Ох. Блін. Вітром подув вітер і закинуло дугу. Все, обрив. Ліньки вже в'язатись, промок, дощ, дощ не перестає, стає то більше, то менше. Ну, бачите, окунчик проклював трохи, аби ціленаправленно я себе налаштував і був налаштований на цю ловлю, я б на, на, набомбив би, я думаю, їх. Але ж хотілося знайти щуку, яка сьогодні, ну, мовчала, я не знаю, можливо, під вечір у неї вихід буде, чи коли. Ну, зараз не було, в принципі, до обіду покатався, подивився декілька водойм. Така от ситуація. По окуням норм. Хочете, виїжджайте ловіть. А я дякую, що дивились. До зустрічі на наступних риболовлях.